Ситуацію, яка склалася.
Ох, братце, я не знаю, я женщина.
Ну, чесно, ну чесно, отак. Ну, то ми ж не будемо вас сварити.
Та вже треба кудись в якусь сторону, щоб воно перехилялося. А то він грамотний, той то Путін, прости господі, балакать по телевізору. Як послухаєш, о, нельзя! Не трогай їх. А на самом деле побросав своїх людей, що вони там переселяють у Москві, там, са- этот, а в селах хто за, на, за нас заступається? Ніхто, кому ми нахрен нужні.
А що журналісти говорять ваші? Що журналісти ваші говорять про Україну?
А я тепер откуда вас знаю?
Ні, ну а до, до того, до того, коли ви ж.
Ай, ну їх чорту, брешуть вони всі там на світі. Ну, що вони, що Путін е, то, що стільки-то ваших побито, стільки-то техніки, стільки-то чого, стільки-то того. Я ото сидю, тільки головою киваю. Думаю, брешіть, брешіть. А що їм?